Мене звати Аркадій, я інструктор сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Загалом я в армії восьмий рік, в сто двадцять восьмій бригаді другий рік служу, на посаді інструктора один рік. Я виконував бойові завдання Донецький напрямок, далі Херсонський напрямок та Харківський напрямок. Так, загалом, загалом, мені перше подобається такий набір вісімнадцять двадцять чотири, тому що вони є мотивованими людьми. З ними дуже просто працювати і в подальшому, я думаю, з них буде непоганий толк в районі бойових дій. Питаємося робити саме уклон на стрільбу, вогневу підготовку та тактичну підготовку, також на підготовку проти дронів та еф пі ві. Загалом це зараз дуже розповсюджена специфіка роботи ворога. Загалом багато хто хотів ще раніше піти, деякі хлопці є з Донецьких, з Донецького напрямку. Саме з ним спілкувався, хлопець молодий, сім'ю вивіз. Знаєте, як більшість людей, які прожили, сказати, в своїй області, яка построїла, тобто свій дім, свою хату, вже привикла до тих умов, в яких вона жила. Тут, коли ворог підходив все ближче і ближче, прийшлося йому якби відвести свою сім'ю зараз більше до центральної України та прийняти присягу Збройним силам України. Решта хлопців також прийшли сюди для захисту нашої батьківщини багатьох, бага-, багато хто з них про це говорить. Перше, я бачу в них, в них, в їхніх глазах, так би сказати, вогонь, який горить. Так, звичайно, такі, перше, був у нас нульовий день, який вони всі пахали. Це, щоб в них такі не создавалися ілюзії, що в армії дуже просто на даний час служити. З кожним днем все буде важче і важче працювати. Кожні вихідні, вихідні в нас марш-, марші десять-п'ятнадцять кілометрів ми їм організовуємо. Не просто марші, ми їм даємо саме планшет, кропиву, і вони по неї рухаються. Тобто ми за цим всім спостерігаємо просто зі сторони. Вони самі своїм підрозділом, своєю групою виконують умовне бойове завдання, тобто прикладом в сірій зоні. І вони до цього відносяться, так скажу, серйозно, так, серйозно. <laughs> Так, традиція є, ми дуже з ними любимо пити воду зранку, в обід та ввечері. Тобто для покращення водного балансу ми зранку випиваємо півтори літри води, тобто до обіду, та ввечері випиваємо півтора літри. Також ми з ними проговорюємо промову гірського штурмовика закарпатського і якби їх цим мотивуємо. Ну, розпорядок дня в них починається в шостій ранку з зарядки. Зарядки, після того в них йде сніданок, в сьома п'ятдесят вони приходять, знову починаємо з промови та з півтора літри води і йдемо на заняття. Сьогоднішній день ми почали стрільби по нерухомій цілі, в русі, дванадцять набоїв, мають попасти з них десять. Результатами я задовільний. Після цього ми до обіду відстрілюємо стрільби, також йдемо на обід. Знову, як я вже казав, до обіду п'ємо півтора літри води. Повертаються з обіду та йдемо займатися тактичною підготовкою. Тактична підготовка в нас до шостої години. Після шостої години в них двадцять бьорпів вони роблять.
П'ють півтора літра води і рухаються відпочивати. І так кожного дня. Звичайно, звичайно, є. Я думаю, вона в армії везде має бути, без цього ніяк. Тобто десь наплужив, так сказати, будемо віджиматися або буде покараний весь особовий склад. Якщо десь відпрацювали добре, питаємось дати їм більше, може, відпочинку або більше їм насипати в каші в тарілку, <laughs> так сказати. <laughs> Я рахую, це дуже важливо, тому що коли вони поїдуть в район, в них цього мо- цієї можливості, так сказати, не буде. Тому в нас є місяць часу, щоб їх максимально підготовити. Підготовка має бути сильною. Основний напрямок – це їхня робота зі зброєю, робота в команді, тобто робота групою. Велику увагу приділяємо небу, тобто Б П Л А, F P V-дрони і тому подібні, сказати, пристрої. Без різниці, в яку він бригаду попаде, аби в нього була, сказати, мотивація знищувати ворога та розуміти, що він тут робить. В якої саме бригаді ти будеш служити, без різниці. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб більше гарних хлопців йшли до нас, але це е, фізично неможливо. Хто прийшов, тих навчаємо, стараємося віддавати все, що ми можемо. Ми, не- так сказати, не вводимо в їх якісь, якусь оману, в як- якісь ілюзії. Ми не кажемо, що там буде їм дуже легко. Ми зразу їх готуємо до того, що там, ну, буде відбуватися. А відбувається, самі знаєте, що там відбувається. Не все так сладко. Я їм обично говорю, що ви прийшли в Збройні сили, або ви йдете на війну не загинути, а знищувати ворога. Ви не маєте там помирати, ви маєте там жити, давати життя своїм близьким, своїм друзям, які знаходяться зараз в тилу та допомагають вам.